Так, розмова про життя. В Україні близько 70% шлюбів закінчується розлученням. Це тільки офіційні шлюби, якщо ми не рахуємо, коли люди просто живуть разом, співмешкають. Цієї статистики ми не знаємо. Отже, при цьому близько у 80% випадків ініціатива розлучення належить жінкам. І чоловіки використовують цей факт як доказ того, що саме жінки руйнують сім'ї. А що, якщо це не жінки руйнують сім'ї? А що, якщо жінки старалися зберігати ці сім'ї до останнього, але поведінка чоловіків така, що просто немає більше сили терпіти? Тобто, по факту, чоловіки цілком можуть руйнувати сім'ї, а жінки можуть просто таки не втерпіти того, в чому вони живуть. Давайте подивимося на результати різноманітних досліджень. Ми, наприклад, знаємо, що на одну жінку, яка страждає на алкоголізм, приходиться 4 чоловіка, які страждають на алкоголізм. Тобто <clears throat> чоловіків-алкоголіків 4 рази більше, ніж жінок. А якщо говорити про залежність від наркотиків, то тут я точно не пам'ятаю, чоловіків хоч в 2, хоч в 3 рази більше. Скоріше за все, в 3 рази більше наркоманів чоловіків, ніж жінок. А стосовно залежності від ігор, то тут також чоловіків, здається, в 2 рази більше, ніж жінок, які мають залежність. 80% злочинців усіх мастей – це також чоловіки. І якщо ми все це додамо і відмінусуємо, то вийде, серед кого жінкам вибирати. Ну, розумієте, те, що я сказала, я сказала не тому, що я не люблю чоловіків чи хочу погане щось сказати про чоловіків, я сказала факти. Ви можете самі знайти ці дані в інтернеті, ви можете самі знайти ці дані в різноманітній науковій літературі, медичній, психологічній. Ви можете, зрештою, подивитися навколо себе і побачити, що дійсно от є така ситуація. На жаль, чоловіки, ну, може, це грубо прозвучить, але вони якось нижчої якості, ніж жінки. Я люблю чоловіків, вони мені подобаються, і мені шкода, що в них так виходить. Ну, получається, як получається. І получається, що жінкам мало з кого є вибрати. І ви, звичайно, можете сказати, ну, та хай тоді нікого не вибирає. Окей, жінка живе і розуміє, що їй немає з кого вибрати, і вона приймає рішення не вибирати. І що їй скаже соціум? В першу чергу ці ж чоловіки. Знижуй планку, знижуй планку. У тебе висока планка. <laughs> Ти не хочеш жити з алкоголіком, нічого собі, оце так планка. Знижуй планку.
Або будеш жити з котами 40 років, 40 штук. Або знижуй планку, або будеш жити з котами. Притом це кажуть не жінки жінкам, це кажуть чоловіки жінкам. Тобто замість того, щоб підвищувати свій рівень якості, чоловіки рекомендують жінкам знижувати планку. Окей, каже жінка, я знижу планку і вийду заміж за от якогось, і потім я не зможу з ним жити. І ці ж самі чоловіки скажуть: так, а чого ти його вибрала? <laughs> А куди дивилися твої очі оті закохані? Чому ти його вибрала? Так ви ж самі сказали знизити планку, я знизила. Ну як можна жити з чоловіком, якщо він отакий, отак себе поводить? Ну з ним же неможливо жити. А живи і терпи. <laughs> Живи і терпи. Бог терпів і нам велів, чи хто там терпів. Живи і терпи. І от жінка живе і терпить. І тоді ми маємо наступні дослідження, що незаміжні жінки живуть довше, ніж заміжні. І вони більш здорові. Тому що жінка живе в сім'ї і потерпає всіляко від свого терпіння. А це терпіння призводить до різноманітних психосоматичних захворювань, наприклад, до онкології або до серцевих захворювань. Чоловіки, до речі, знову ж таки, результати досліджень, одружені, живуть довше, ніж холостяки, більш здорові. Тобто чоловікам сімейне життя йде на користь. І в плані здоров'я, і в плані тривалості життя. Жінкам навпаки, відбирає здоров'я і відбирає роки життя. Так що так, тому жінкам хоч так горе, хоч так двоє, як казала моя бабуся. І я рекомендую все-таки чоловікам задуматися про те, якої вони якості. Для того, щоб жінки могли їх вибирати, поважати, цінувати і любити. Тому що це їхнє щире ставлення, а не тому, що соціум змушує когось там вибирати, когось там терпіти, змирятися, закривати очі, а ті очі не закриваються. Тому що жінки от в такому живуть. Тому, власне кажучи, сучасні жінки все частіше відмовляються виходити заміж і заводити дітей. От така тенденція є в молодих жінок женабельного віку. А ті жінки, які розлучилися, вони тим більше кричать, верещать, що ми туди більше ні ногою, тому що ми там уже були. Як кажуть, баби каються, а дівки заміж збираються. А ті там уже були і побачили, і наїлися. Звичайно, прекрасно, коли двоє людей зустріли одне одного, і їм добре живеться. Але насправді це велика рідкість. От у нас 70% шлюбів, ну близько, там трішки менше, ну майже 70% шлюбів розпадається. А ті решта 30, що залишилися, це ж не означає, що це щасливі шлюби. Ну, абсолютно це не означає.
Тобто люди можуть ненавидіти одне одного, люди можуть взагалі жити в різних містах навіть, але при цьому бути одруженими, можуть зраджувати одне одному. Ну, коротше, все, що завгодно, те й можуть, там може не бути ні любові, ні поваги, ні уваги, ні нічого, абсолютно. Ну, вони живуть разом і оцей шлюб зберігся. Хоча, ну, по факту, то не шлюб. Я не знаю точно, тут якби ні на які дані не натрапляла, не знаю, чи їх можна і визначити. Ну, як на моє світовідчуття, то дійсно хороших, щасливих шлюбів, ну, від сили, ну, це відсотків 10. Я думаю, навіть менше. Ну, давайте натягнемо ці 10 штук. Оце на 100 шлюбів, ну, приблизно 10 шлюбів будуть дійсно хорошими, якісними, де є любов, повага, увага, пристрасть, і все це несеться крізь роки. І я думаю також, що тут мова не тільки про те, що люди вибирали з умом, тут ще є певна доля, ну, скажімо так, везіння. Тому що є люди, які все життя шукають, шукають, шукають те, що хочеться, а воно не знаходиться, і тоді не так, хай вже буде, соціум тисне, там з однієї сторони тиснуть, коли вже онуки, з другої сторони тиснуть, знижуй планку. Хоча це кажуть, <laughs> це можуть казати і чоловікам також, ну, жінок це якось більше стосується. Тому що вважається, що ця жінка має вийти заміж бігом, бо в неї ж там часики десь тікають, цокають. Так що так. А насправді, дійсно, якщо сім'я не розпалася, це не означає, що це хороша сім'я. І якщо сім'я розпалася і ініціатива на жінці, це не означає, що жінка в тому винна. Тому що чоловіки, ну, ви себе знаєте, насправді, ви можете казати все, що завгодно, ну, ви свого брата знаєте, що ви себе представляєте, як ви себе можете поводити, а потім, як ви можете себе виправдовувати. Та, наприклад, якщо чоловік зраджує, то він може виправдовувати, ну, а це не зрада, зрада – це якщо я пішов з сім'ї, якщо я товчу все, що рухається, це не зрада. Ну, це зрада, ясна річ, що це зрада, і ви самі це прекрасно розумієте, просто не хочеться визнавати очевидне, хочеться себе висвітлити, вибілити, ну, а жінку зробити якоюсь крайньою. Так що такі в нас на сьогоднішній день думки і теми.